Депутати. Заява Хмельницької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з приводу відродження футболу в місті Хмельницькому. У квітні виповнюється 50 років створення футбольного клубу «Майстрів» в місті Хмельницькому. Святкування такого визначного ювілею мало б стати надзвичайною подією для всіх шанувальників гри мільйонів у нашому місті. Однак особливого бажання святкувати немає. Футбол, як і весь спорт в місті, довгий час переживає системну кризу і знаходиться на межі повної катастрофи. Єдина професійна команда в місті, кинута на призволяще, борсається всередині турнірної таблиці другої ліги вітчизняної першості. Реформи футбольного клубу, які постійно проводилися міською владою, призвели до ситуації, коли професійний футбол знаходиться на межі існування. Зміни футбольного клубу завжди супроводжувалися запевненнями, що все робиться виключно заради розвитку футболу і тепер точно буде краще. Але обіцяна перша ліга з кожним роком все тільки віддаляється і стає недосяжною перспективою. Більше того, ситуація складається таким чином, що справжнім подарунком для всіх вболівальників команди на 50-річний ювілей може стати повне припинення існування професійного футболу в місті. Саме міська влада винна в тому, що футбольний клуб може припинити своє існування. Яскравим свідченням господарювання та відверто недбалого ставлення влади до футболу стали незрозумілі та непрозорі схеми фінансування клубу. З бюджету регулярно виділяються значні кошти, за які ніхто не звітував, а стан справ тільки погіршується. Справжнім нехтуванням інтересами вболівальників стало перейменування клубу на футбольний клуб «Динамо Хмельницький» замість рідної всім назви «Поділля». Як наслідок, різкий спад відвідуваності футбольних матчів вболівальниками. Якщо раніше місто ставило рекорди по кількості глядачів, то тепер число вболівальників скоротилося кожної гри. Футбол став чужим насамперед тим, на кого він розрахований. Уболівальники вкрали їх рідне Поділля, а гру перетворили на формальну забавку для кількох людей. До всіх проблем додалася заборгованість по заробітній платі і реальних перед працівниками клубу та футболістами. Чого говорити про якість гри, коли футболісти сьогодні не отримують місяцями зарплат та змушені тренуватися в жахливих умовах на полях села Привидківці, Ружична, адже ні бази, ні стадіону команда не має. Напередодні святкування 50-річчя клубу така ситуація вимагає негайного втручання з боку міської влади. Хмельницька міська організація «Свободи», прихильники Поділля, шанувальники футболу вимагають від міської влади негайно навести лад у футбольному господарстві міста. По-перше, створити умови для розвитку футболу у Хмельницькому, встановити прозорі схеми його фінансування, негайно повернути клубові назву «Поділля», встановити прозоре призначення людей на керівні посади в клубі, виконати контрактні зобов'язання перед футболістами та погасити усю заборгованість. До 10 квітня провести відкриту зустріч керівництва клубу та міської влади з вболівальниками із залученням місцевих засобів масової інформації.
Заслухати детальний звіт заступника міського голови Байдича, голови комітету з фізичної культури та спорту Вершка з приводу витрат бюджетних коштів на фінансування команди. Прозвітувати про кошти, отримані від продажу квитків на домашні матчі за 2008-2009 роки. Вирішити питання створення тренувального поля з природнім покриттям для футбольної команди «Поділля». Відповідно до міської програми розвитку фізичної культури та спорту. Налагодити системну та якісну рекламу домашніх матчів клубу. Звернути увагу на розвиток дитячо-юнацького футболу. Якщо міська влада залишить це питання поза увагою, то єдиним подарунком для вболівальників на ювілей буде припинення існування клубу. Дякую. Добре, дякую.